Згідно з національним календарем профілактичних щеплень, кожна дитина в Україні до 16 років має вакцинуватися від 10 небезпечних захворювань: гепатиту Б, туберкульозу, кору, паротиту, краснухи, а також дифтерії, правця, кашлюка, поліомієліту та гемофільної інфекції. Дорослі ж, у свою чергу, повинні кожні 10 років повторно щеплюватися від дифтерії та правця. Імунізація є безкоштовною як в комунальних, так і приватних закладах, які уклали договір із Національною службою здоров'я. Як зазначають у МОЗ, охоплення щепленнями в Україні в останні роки не перевищувало 80%, тож фіксували спалахи низки хвороб.
Для того, щоб досягти колективного імунітету, щоб не було спалахів інфекційних хвороб та захистити людей, які з певних причин не можуть отримати профілактичні щеплення, наприклад, за станом здоров'я, необхідно, щоб сформувався колективний імунітет. А для цього необхідно, щоб 95% дітей були вакциновані згідно календаря профілактичних щеплень та не менше 80% дорослих що 10 років отримували бустерну дозу вакцинації від дифтерії та правцю. За 3 місяці 2023 року по Київській області зафіксовано 54 випадки кашлюку. Це значно більше у порівнянні з таким самим періодом 2023 року.
За словами білоцерківської епідеміологині Марини Ляшко, деякі відкладають вакцинацію на потім, адже думають, що хвороби оминуть їх. Проте таке твердження є хибним, особливо нині, коли воєнні дії збурюють екосистему. За даними фахівчині, наразі дещо збільшилась вакцинація серед малюків, натомість низькими залишаються показники серед дорослих. І як результат цього року на Київщині почастішали випадки кору, краснухи та паротиту.
Проти гепатиту Б щеплення дуже важливе, яке не просто захищає від конкретного гепатиту Б, а взагалі покликана вакцина сформувати ніби такий захисний бар'єр для гепатоцитів, для клітин печінки, щоб вони уникали тих ризиків ураження, і в тому числі і медикаментозного якогось ураження, і якогось токсичного ураження, і алергічного ураження. Ну і так само є гемофільна інфекція, яка дуже часто у маленьких дітей викликає ураження головного мозку і взагалі оболонок головного мозку, і теж може привести до смертельного випадку, теж вона розпочинається саме з явищ ГРВІ. І я хотіла на цьому окремо наголосити, вакцинація не дає 100% захисту від інфекції, але вакцинація дає, що людина не матиме летального випадку і буде легкий перебіг того чи іншого захворювання, від якого робиться щеплення.
Допоможе зрозуміти, яка вакцина потрібна вам або вашій дитині, педіатр чи сімейний лікар. Як розповідає Галина Кухаренко, в амбулаторіях є кабінети щеплень і, прийшовши на прийом, людина у той самий день зможе імунізуватися. Проте чомусь туди поспішають не всі, хоча препарати майже завжди є в наявності і їх зберігають при спеціальній температурі.
Це зручно, коли тобі нагадують, що треба прийти і провакцинуватися. Зазвичай це і робить на сьогодні сімейний лікар зі своєю медсестрою. Вони телефонують пацієнту, викликають і просять, щоб вони підійшли на певну годину і зробили щеплення. Хто приходить за певними якимись документами, йому також розповідає сімейна медсестра, дивиться, переглядає його карту щеплень і каже про те, що обов'язково йому треба їх отримати. По календарю вакцинації людина за день має отримати певну кількість там, да, вакцин, да, тобто захист від певних збудників. Тому це може бути за один день і декілька збудників. Зазвичай так і відбувається, тому сказати щось частіше, щось ні, дуже важко так. Рідше на сьогодні чомусь звертають увагу на гепатит Б, особливо дитяче населення, от вакцинацію. Не знаю чому.
В умовах війни не варто забувати про своє здоров'я, оскільки воно також є важливою складовою національної безпеки, а для його збереження періодично треба навідуватися до лікарів, адже ніхто не повинен померти від хвороб, які можна попередити винайденими людством препаратами. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.